Всім привіт! В цьому відео покажу, що роблять з котами, яких підкинули в селі. Сьогодні прийшов час розібратись з нашими. Покажу, як зробити переноску для котів, але трошки пізніше, перед цим розкажу історію. Щодо переноски, ось так її роблять в Т С Н.
Зате своїми руками. Переноска готова.
Ця переноска точно не витримає ні кота, вона не витримає нічого. А нашу покажу трошки пізніше. Коли ми переїхали в село, тут уже було чотири котика. Ми живемо біля дороги, тому тут і звозять, викидають. Зараз почалась весна, не знаю, що взагалі буде. В общем, у нас було на той етап вже чотири. Через тиждень, коли вони і ми до них звикли, ми подивились і виявилося, що всі чотири – це кішечки. Вирішили залишити, тому що зима попереду, нікуди їх вже не дінеш, хіба що ну, топити їх. Ну, я думаю, що не в цей раз. Через два тижні одна з різнокольорових захворіла. У нас тут немає ветклініки, є ветаптека, ми пішли, нам порадили ліки, ми кололи, і, на жаль, одна киця померла. І тут почався котоворот котів. На наступний день після цього прийшла чорна кішечка. Почала пригати на вікна, я взагалі перший раз таке бачу, почала бити шибки, <laughs> тому і її залишили, також прикормили. Ще через пару днів прийшов рижий кіт. Ми тупали, ганяли, тому що він уже був великий, думали, що це чийсь, але нікуди він не дівався. Запитали у сусіда, може він знає, чий це кіт. Він каже, ні, я не знаю, але він у мене також був, я так ногою тупнув, і він побіг до нас. Ну, ми зрозуміли, що ми не будемо <laughs> далі передавати його сусідам, і також залишили. І на цей момент у нас вже було п'ять котів. Двох сіреньких вирішили забрати в хату, тому що чорно-біленька і чорна вони були дикі. Зробили їм ось таку будку з пінопласта. <laughs> На швидку руку вони її подерли, але весна вже прийшла, і зимою вони собі в неї чудово почувались. Тому, кого вигнали з дому жінки, будь ласка, беріть пінопласт, робіть собі житло і нормально можна прокантуватись. І тут ми з Сашею лежимо, дивимось фільм. Троє котів на вулиці, двоє сіреньких в хаті, чуємо крики, виски, вибігаємо, е- котів немає. Дивимось ліво-вправо, і за хати біжить чорно-біленька і хромає на одну ногу. Потім біжить чорненька, все нормально. Рижого немає. Прийшов день, два, він так і не з'явився. Потім ми попитали у сусідів, виявилося, що у сусідів і у нас котів забирає лисиця. І потім ми ще знайшли ніготь. І знову у нас стало чотири кота. Щоб такого більше не повторилось, я зробив капкан на лисицю. І котів почали насильно на ніч закривати в повітках. Ну, як насильно? Заганяли їх туди, давали їжу і закривали, щоб їх знов не забрала лисиця. Тепер пошліть, покажу вам капкан.
Ось таку зробив каркасик, обтянув її е, сіткою. Ось сюди лисиця має наступати, тут така ниточка, за неї смикається і все закривається. Лисицю поки що не зловили. Ну і механізмік, чесно кажучи, такий собі. Ну, полінувався, трохи полінувався.
Ладно, и так сойдет.
Напишіть в коментарях, як вам такий капкан, можливо, будуть якісь поради. А тепер ідемте покажу вам переноску. Ось так я зробив. Це вона вже від... ще відкрита. Два ящичка, один на інший. Тут по бокам можна скріпити проволочку, я скріплював, спріклював хомутиками. <laughs> Зараз їх немає, ось так, як ззаду. Ззаду закрив дирку сіточкою на хомутики, і тут по бокам також їх треба зробити. Спереді ось так дверця буде відкриватись, і знизу кріпитись на хомутик. Я думаю, що це набагато легше зробити і набагато краще, ніж так, як показував Т С Н. Да і ящики точно дешевше коштують, ніж той контейнер, який дешевше купити, дорожче купити, ніж переноску. Все, клітку передав Саші, вона упаковує котів і буде вести їх на стерилізацію. Знайшли тут недалеко по триста п'ятдесят гривень кішечка. Хто знає, можливо, в Лисянці. Це Черкаська область. <laughs> Можемо дати контакти, якщо кому потрібно, в коментарях. Тому поїхали дивитися, як Саша упаковує котів. Тепер я в ролі оператора. Саша загружає котів в машину і вже будуть їхати. Ти всіх загрузила? Все, давай, удачі! <laughs> Сьогодні вже наступний день. Котики перемістились в сіни, були з нами в хаті, але не захотіли, почали біля дверей скавчати. Зараз Саша їм дає ліки. Сказали, в ко... Ой. Сказали, в ротика треба закапати на наступний день.
Молодець. Антибіотик.
Антибіотик. Ось. А ці щось залізли в сумку. <laughs> І сидять. І там за нею ще другий. Чого, чого ти така зла? Так, мабуть, треба достати їх звідти, бо вони тут на одному гвоздику висять. Це щось у них якась нова мода.
Ти бачиш, їй не подобається, що ти камеру тикаєш в обличчя.
Давайте, діставайте її.
Давай.
Ні, так десь тебе зараз же затопче Білолапченко, там же ще одна.
Давай. Ти не будеш злитися? Чого це ти? Все добре? Підеш на ручки?
Оно. Та я думаю, піде.
Може, з сумкою?
З сумкою знять? Ну давай, знімай з сумкою, тому що щось якісь вони такі.
Тільки не пригай, май.
Ось дістали з сумки, такі ще соні, це білолапка, сама маленька. Так, давайте.
Давай. Відкривай ручки. Ну, знаю, знаю. Давай. Ой. Давай.
Така вона трошки.
Всі з характером не хотять їсти.
Да.
О!
Може й цапнуть.
Не хоче.
Не хоче. <laughs> Ну ладно, зараз ми будемо з ними розбиратися. Так що прощайся. Ось так, кошечки стерилізовані, будуть скоро вже довольні, ігріві. Ну.
Ну що, я хвилююся, бачиш.
Ну все, добре. На цьому розповідь закінчена. Будемо на зв'язку, підписуйтесь.